Ну що ж, я вітаю всіх учасників та слухачів конференції. Мене звати Святослав Галюк, я модератор онлайн-мітингу, буду супроводжувати вас сьогодні. Дякую всім учасникам за те, що приділили час на розвиток та корисне спілкування. Пропоную нам почати максимально лаконічно і переходимо до основного актуальної теми нашого онлайн експерт-мітинг. Больові синдроми верхньої кінцівки, плече, лікоть, кисть. Онлайн-конференція акредитована МОЗ України. Вона акредитується десятьма балами Б П Р. Організатор нашої конференції – міждисциплінарна навчальна платформа «Український ортопедичний простір». Ну що ж, зі мною вже в студії присутній наступний доповідач, ортопед, травматолог, вертебролог ДУ ІТО НАМНУ Олександр Олександрович Коваленко. Тема його доповіді – тропоколагенова терапія суглобів, зв'язок сухожиль верхньої кінцівки. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте поділитися з вами досвідом лікування нашої клініки, яка вже протягом трьох років використовує в своїй практиці тропоколагенову терапію. Сьогоднішньою, темою сьогоднішньої доповіді буде е, тропоколагенова терапія суглобів зв'язок сухожиль саме верхньої кінцівки. Тропоколагенова терапія – це сучасний інноваційний метод лікування дегенеративно-запальних захворювань, синдромів в ортопедії, травматології, спортивній медицині і реабілітації. Розроблений цей метод ін'єкційної колагенотерапії у дві тисячі дев'ятому році в Італії і активно застосовується вже у багатьох країнах світу. В основі методики застосування препаратів ін'єкційного тропоколагену для відновлення функцій опорно-рухової системи. Тропоколаген – це структурна основа колагену. Це готова структурна субодиниця колагену саме першого типу, який є головним структурним білком всіх компонентів опорно-рухової системи, у тому числі суглобів, зв'язок і сухожиль, як ви бачите на даній ілюстрації. Колаген є головним структурним білком всіх компонентів опорно-рухової системи і функціонально він відповідає за гнучкість, пружність, еластичність, міцність і розтяжність хрящової, зв'язкової, суглобової капсули, сухожиль м'язів. На ілюстрації зліва ви можете побачити структурно повноцінний колаген, а на правій пошкоджений колаген, наприклад, внаслідок травми або дегенеративних захворювань. Відповідно, такий колаген всі свої властивості втрачає.
Вміст колагену в хрящі суглоба до двадцяти п'яти відсотків, у зв'язках і сухожиллях до сімдесяти відсотків колагену, меніск та фіброзні кільця міжхребцевих дисків містять у своєму складі до двадцяти відсотків колагену. Дуже цікаве дослідження впливу дефіциту колагену, гіалуронової кислоти, протеогліканів на структури та функції компонентів суглобу. Експеримент проводився на тваринах, там стимулювали, ініціювали, точніше, дефіцит, наприклад, гіалуронової кислоти, вводячи в суглоб тваринам гіалуронідазу. А також вводили папаїн для того, щоб стимулювати дефіцит колагену, а також механічно пошкоджували суглоб. І виявили, що дефіцит саме колагену запускає основні процеси, що приводять до дегенеративних змін у суглобах та запускають дегенерацію хряща. А дефіцит гіалуронової кислоти та протеогліканів більше впливають на якість хрящової тканини суглоба. Також хотілося б відмітити, що рівень колагену в організмі людини з віком е- зменшується. І якщо до двадцяти років він ще на максимальному рівні, хоча хотілося б також відмітити, що серед наших пацієнтів є е, молоді спортсмени віком саме до двадцяти років. Тим не менш, ми ін'єкційний тропоколаген в своїй практиці досить часто використовуємо і таким пацієнтам. Звісно, в них буде спостерігатися швидший клінічний ефект. А якщо пацієнтам більше сорока або шістдесяти років, то, звісно, ми також будемо в першу чергу рекомендувати саме таргетний ін'єкційний колаген. В своїй практиці ми використовуємо ін'єкційні препарати ем ді Collagen Guna, виробник Італія. Саме цей виробник вперше з'явився на українському ринку, досить добре себе зарекомендував, і от по сьогоднішній день ми досить багато вибірку пацієнтів, з якою я вас ознайомлю, маємо. І е, їх я сміливо можу вам рекомендувати. В одній упаковці йде десять флаконів по два мілілітра, високоочищений свинячий колаген першого типу в дозі по сто міліграмів на два мілілітри. Е, курс е, складається з п'яти, від п'яти до десяти процедур, залежить, звісно, від анатомічної зони, бо в деяких випадках за одну процедуру ми робимо ін'єкцію з двох флаконів. Способи введення. Частіше всього це периартикулярне, підшкірне, локальне в актуальній анатомічній області м'язів, зв'язок сухожиль. Ну і, звісно, звісно, цей препарат можна вводити і внутрішньосуглобово. Ін'єкційний препарат ем ді Collagen Guna розподіляється як по анатомічним препаратам, так ось, наприклад, для шийного відділу ем ді Neck, для плечового суглобу, поперекового відділу хребта, кульшовий, сідничний і так далі. А також чотири тканинних препарати для Tissue і Matrix для зв'язок і сухожиль, ем ді Muscle для відновлення м'язів в разі їх пошкодження і Neural для відновлення е, нервових е, тканин.
Також хотілося б відмітити, що до складу цих препаратів також входять, також входить метаболічна складова, також гомеопатична, але нас, звісно, як ортопедів-травматологів, в першу чергу цікавить саме наявність е, тропоколагену, який, по суті, й дає максимальний ефект. Відмінності ін'єкційного тропоколагену від препаратів перорального. Препарати перорального колагену в кишечнику розщепляються до амінокислот та втрачають властивості колагену, залишаючись лише субстратом амінокислот, які можуть частково приймати участь у обміні та синтезу колагену в організмі. І чим старша людина, відповідно, тим гірше буде це розподілення. А ін'єкційний тропоколаген – це готова структурна субодиниця колагену, тобто матеріал, з якого вже буде безпосередньо будуватися повноцінний колаген. Також можливість доставки тропоколагену у пошкоджені тканини для швидкого синтезу повноцінного матеріалу. Серед переваг це швидкий лікувальний результат, відсутність побічних ефектів. В нашій клінічній практиці жодного побочного ефекту або алергічної реакції не спостерігалося. Ну, серед іншого можу сказати, що загальна кількість пролікованих пацієнтів тропоколагеном не тільки на верхній кінцівці складає більше трьохсот людей протягом цих трьох років. Можливість застосування в лікувальній та відновлювальній терапії суглобів, зв'язок, сухожиль, фізіологічність методу лікування та безпека натурального колагену. Колаген компанії Гуна – це перший в світі ін'єкційний тропоколаген. Отримують сировину з тканин молодих свиней. Вибір тварин зумовлений тим фактом, що окрім біохімічної та філогенетичної подібності з колагеном тканин людини, він містить високі концентрації основних колагенотворюючих амінокислот, таких як гліцин, пролін та гідроксипролін. Також, коли ми почали працювати, для нас немаловажливим були це сертифікації та антидопінгові документи. Ну, це більше для спортивних лікарів, а сертифікацію нас е, цікавило саме те, що він зареєстрований як ем ді, тобто Medical Device, і може використовуватись у офіційних лікувальних закладах. Давайте трохи перейдемо вже до практичної частини. Хочу познайомити вас із статистикою відділу реабілітації нашого. Загальна кількість пролікованих пацієнтів з патологією верхньої кінцівки складає двісті чотирнадцять пацієнтів. Кількість пацієнтів по анатомічним зонам розподілилась наступним чином. Плечовий суглоб найбільш популярний – це дев'яносто п'ять пацієнтів, тобто сорок чотири відсотки, ліктьовий суглоб шістдесят один пацієнт, двадцять дев'ять відсотків, променево-зап'ясний суглоб двадцять вісім пацієнтів та дрібні суглоби кисті та інше тридцять пацієнтів, тобто чотирнадцять відсотків. Зараз та інше я теж покажу, що я мав на увазі. Спочатку подивимось на наявні клінічні дослідження в інтернеті, а потім порівняємо їх з нашим досвідом нашої клініки, тому що самої задачі проводити якісь клінічні дослідження у нас не стояло, але за, за цих три роки ми накопили досить непоганий матеріал, з яким я вас зараз ознайомлю.
Рандомізоване, контрольоване, відкрите одноцентрове амбулаторне дослідження на дев'яносто пацієнтів двадцять першого року ГОДЕК показало, що тропоколаген настільки ж ефективний, як і пі ар пі на початку лікування, але має кращий довгостроковий ефект. Ефективність у лікуванні синдрому ротаторної манжети дві тисячі вісімнадцятого року дослідження показало, що у пацієнтів відмічається зменшення скутості рухів після ін'єкційного лікування колагеном ем ді Shoulder. Переважна більшість пацієнтів відзначили більшу рухливість суглобів після перших трьох-чотирьох ін'єкцій. Ефективність знеболюючого ефекту була досить швидкою. У всіх пацієнтів значно зменшено споживання інших препаратів. Мається на увазі нестероїдні протизапальні препарати, жодних побічних ефектів після введення не повідомлялося. Також хочу сказати з свого досвіду, що ефективність знеболюючого ефекту була досить швидкою, на мій погляд, ще за рахунок того, що вводячи рідкий препарат колагену в ділянку запалення, ми фактично можемо, так би мовити, розмивати медіатори запалення. Через це фактично больовий синдром зменшується вже після першої процедури. Єдине, що пацієнти можуть відмічати біль, ну, в місці ін'єкції від проколу. Ефективність у лікуванні кальцифікуючого надосного тендиніту, дослідження шістнадцятого-сімнадцятого року на десяти пацієнтах, пацієнтах покращення, відмічали покращення пацієнта рухомості та функції плечового суглобу. Загалом після лікування ем ді Shoulder спостерігалося зменшення та зникнення кальцифікатів через, як правило, чотири-шість тижнів. Зменшення больового синдрому після лікування відповідно. дві тисячі двадцятого року дослідження ефективність при частковому розриві сухожилку надостьового м'язу відмічали зменшення болю та покращення працездатності після лікування. Жодних побічних ефектів після ін'єкції тропоколагену – двадцять один пацієнт. Дослідження двадцятого року, ефективність при частковому розриві також, У З Д було показано поступове відновлення пошкодження та регенерацію структури сухожилля. Ефективність в лікуванні кістково-суглобового болю плеча, певно, при субакроміальному конфлікті, зменшення болю пацієнти відмічали та покращення функціональності суглобів, починаючи, починаючи з першого місяця лікування терапією ем ді Shoulder та кріолазером високо, високочастотної лазерної терапії. Поєднання двох методів зменшило біль у середньому на п'ятдесят відсотків після першого місяця лікування. Цей результат зберігався в даному дослідженні навіть через чотири місяці. Перейдемо до нашого особистого досвіду. Ділянка плечового суглоба була пролікована в дев'яноста п'яти пацієнтів. Це найбільш популярна анатомічна область. Серед найбільш розповсюджених патологій можемо відмітити пошкодження сухожилків ротаторної манжети плеча, ентезо та тендинопатії, часткові розриви сухожилків надвістьового м'язу, після артроскопічних втручань та синовіти. Як правило, це синовіт сухожилля довгої головки біцепсу. Також регулярно зустрічаються пацієнти з адгезивним капсулітом, а відповідно з контрактурою плечового суглобу, артрозом акроміально-ключичного суглоба, теж досить часто. Методика лікування плечового суглоба. Якщо тут ми також орієнтуємось на візуальну аналогову шкалу болю, якщо ваш, за ваш менше або дорівнює чотирьох, у більшості випадків використовуємо препарат колагену як монотерапію. Плюс починаємо робити фізичну терапію через два-три тижні. Звісно, за необхідності ми можемо додавати і фізіотерапевтичну, фізіотерапевтичні процедури, але це залежить в умовах Києва від часу, який може пацієнт виділити, та відповідно можливості. Якщо ваш більше п'яти, тобто сильний біль, ми починаємо терапію з місцевої блокади, а вже через тиждень колагенотерапію і фізіотерапевтичне лікування, серед яких і ультразвук, лазеротерапія, магнітотерапія і ударно-хвильова терапія. Не всі, звісно, лікарі позитивно, ми також ставимось до місцевих блокад, особливо із стероїдами, але хотілося б відмітити, що в інститут травматології досить часто пацієнти попадають не як в первинну ланку, а як уже там п'ятий чи шостий лікар. І ці пацієнти, як правило, вже були проліковані консервативно, медикаментозно, мазями і таке інше. Тому вже доводиться прибігати до е, саме місцевих блокад, а потім приміняємо колагенотерапію. Так, наступний слайд, будь ласка. Е, клінічний випадок, буквально позавчора пацієнт, ми завершили курс лікування, тридцять три роки, звернувся з болями в правому плечовому суглобі, це мій пацієнт. У З Д ознаки були теносиновіту сухожилка довгої головки біцепсу, артроз акроміально-ключичного суглоба третього ступеня. Курс лікування почато три тижні тому. Саме колагенотерапію ми вже завершили, було п'ять сеансів по два флакони. Як ви бачите на правій ілюстрації, ми вводили в проекцію акроміально-ключичного суглоба, наскільки це можливо було внутрішньосуглобово і переартикулярно, десь півкубики я заклав. Потім проекцію сухожилка довгої головки біцепса, місце кріплення над та підвістьового м'язів. І е, в болючі точки даного пацієнта також відмічались тригери е, в місці кріплення на лопатці підвістьового м'язу. Е, і десь, е, так, в проекції підвістьового м'язі. Також серед іншого в даного пацієнта ви можете побачити сліди від кінезіотейпування. Один раз на тиждень на декілька днів ми його кінезіотейпували. І він ще продовжує терапію ударно, Продовжує ударно-хвильову терапію один раз на тиждень. Цю, цю процедуру ми ще будемо виконувати протягом трьох разів. Хочеться також відмітити, що больовий синдром, коли він до нас, до мене потрапив, був п'ять-шість за ваш, але блокаду ми не робили даному пацієнту. Саме цей пацієнт потрапив як первина. Він до цього там лікував масажами, такі медикаментозну терапію загалом ніяку не робив. Тому ми робимо ударно-хвильову терапію. Він на сьогоднішній день при, по закінченню колагенотерапії відмічає зникнення болю і залишається тільки боль, ви можете побачити невеличкі синячки, звісно, вони будуть боліти. А так, загалом тих скарг в акроміально-ключичному суглобі, да, навіть провокаційний тест, якщо ми зробимо, то він був вже негативний, що, звісно, його дуже обрадувало. Ефективність при лікуванні епікондиліту. Дослідження дев'ятнадцятого року на п'ятдесят пацієнтів статично значимо відмічали зменшення болю та функції після ін'єкційного лікування колагену ем ді Tissue. Позитивний ефект виявлявся через короткий час, один місяць, і зберігався протягом наступних двох місяців навіть після закінчення лікування. Ін'єкції тропоколагену виявились одним із найкращих та швидкодіючих регенеративних методик. Абсолютно погоджуюсь з цим дослідженням. В нашому відділі з епікондилітом медіальним та латеральним ми їх не відділяли, було проліковано сорок п'ять пацієнтів, ну майже як в цьому дослідженні. І синдром кубітального каналу, ми просто все це поєднали як в одну анатомічну область, тобто ліктьовий суглоб, шістнадцять пацієнтів було проліковано. Методика лікування. Так само, якщо ваш менше чотирьох, використовуємо як монотерапію, плюс фізична терапія на зміцнення місць кріплення м'язів. Якщо, звісно, на УЗІ ми бачимо, що ці місця кріплення не пошкоджені. Якщо там просто йде запалення, то фізичну терапію, тобто вправи, ми починаємо з першого дня, навіть після ін'єкції колагену. На мій погляд, щоб вилікувати, а не залікувати епікондиліти, потрібно обов'язково, окрім бандажування, звісно, ну, це також залежить від больового синдрому, треба робити вправу. Тому всіх своїх пацієнтів я агітую завжди на фізичну терапію, показую, які вправи треба робити. Якщо ваш більше п'яти, а, за, а дуже часто ці пацієнти, е, ну це таке, знаєте, епікондиліти – це професійне захворювання. Досить часто можемо зустрічати у парикмахерів, у стоматологів, е, наприклад, у бухгалтерів, да, окрім тунельних синдромів, може зустрічатися ще епікондиліти. І якщо людина продовжує, ну не може виключити провокуючий фактор, і в неї болить вже давно, да, то ми також, якщо сильний больовий синдром, можемо виконати місцеву блокаду, а через тиждень почати колагенотерапію. Е, а також фізіотерапевтичне лікування, ультра, ультразвук, лазеротерапія, магнітотерапія. Тут не вказана ударна хвильова, то що ми також, я думаю, ви теж знаєте, що після місцевої блокади два-три місяці ударна хвильова терапія не буде приносити значного ефекту. І фізична терапія, якщо був сильний больовий синдром, через два-три тижні ми починаємо. Робиться ін'єкція як підшкірно, так і е, Оце ви можете бачити на ілюстраціях, зовнішній латеральний, в проекцію кріплення м'язів. Ну, як правило, лікарі, які практикують, навіть пальпаторно можемо визначити, це і буде і больове місце, і туди ми вводимо колаген. Або small joint, повторюсь, або колаген tissue можна використовувати. З приводу кубітального каналу можна використовувати або колаген Neural, або е, також Matrix. Перший тиждень вводимо три рази на тиждень, з другого тижня два рази на тиждень по одному флакону, бо тут маленька анатомічна зона, в проекцію кубітального каналу та вздовж нерва. Тут, звісно, дуже важливо а, вводити саме вздовж нерва. Якщо, якщо важко, то можна зробити це під У З Д-контролем. Не обов'язково прям підходити до нерву, можна просто підшкірно. Хотілося б також, да, ну, сказати, що препарати колагену досить добре дифундують в тканини, і він сто відсотків дійде туди, куди потрібно. Ну і бандажування на три-чотири тижні. Шановні слухачі, якщо вам цікаво, ви можете зараз перейти за посиланням, яке буде в коментарях, там зареєструватися і отримати більш детальну консультацію від представників компанії по колагену, якщо вас, звісно, цікавить співробітництво. Ефективність при лікуванні ризартрозу. Дослідження на двадцяти двох пацієнтах двадцять першого року при ін'єкціях колагену Small Joint більш ефективно показали у лікуванні ризартрозу порівняно з гіалуроновою кислотою. Результати опитувальника ДАШ показують, що лікування дозволило виконувати повсякденну роботу зі значно меншим болем. Та показало, що ефективний у відстроченні хірургічного втручання, гарантуючи пацієнту швидко, швидке клінічне покращення та уповільнення патології без побічних ефектів та з відмінною переносимістю. У порівнянні з гіалуроновою кислотою колаген Small Joint продемонстрував раннє та значне зменшення болю з перших тижнів лікування. Тут також погоджуюсь, в своїй практиці теж це пацієнти завжди, в принципі, відмічають. Методика лікування. Як правило, ми при лікуванні ризартрозу використовуємо колаген Small Joint параартикуля-, параартикулярно та або внутрішньосуглобово як монотерапію. Перший тиждень три рази на тиждень по одному флакону вводимо параартикулярно та, якщо можливо, або під У З Д-контролем, або без У З Д-контроля внутрішньосуглобово. А з другого тижня два рази на тиждень по флакону. За необхідності, звісно, пацієнту можна рекомендувати носіння бандажу до чотирьох-шести тижнів. Методика лікування синдрому карпального каналу.
Знову ж таки, до нас пацієнти не, не, не як у первинну ланку приходять, тому якщо е, болить вже досить давно і пацієнт не розглядає оперативне лікування, ми пропонуємо блокаду під У З Д-контролем в проекцію серединного нерва е, для того, щоб зняти запальні процеси, синовіт локальний, а через тиждень починаємо ін'єкції колагену. Е, перший тиждень три рази на тиждень по одному флакону під У З Д-контролем, він вводиться під карпальну зв'язку. Колаген неврал або тішу в карпальний канал з другого тижня два рази на тиждень. Фізична терапія, мобілізація цієї ділянки, масаж і за необхідності лазеротерапія та ударно-хвильова терапія. Методика лікування стенозуючого лігаментиту. От карпальний канал і стенозуючий лігаментит або хвороба Нота – це те, що от було в статистиці та інше саме. Значить, методика лікування. Якщо це пацієнт не після оперативного втручання, то ми виконуємо, а просто з наростаючою контрактурою ми виконуємо блокаду, а через тиждень після блокади або замість блокади, якщо немає в цьому необхідності, ін'єкції колагену тішю в проекції кільцевої зв'язки. Перший тиждень так само три рази на тиждень, з другого тижня два рази на тиждень. Також рекомендована серед, ну, найбільш найкраще показала себе ударно-хвильова терапія, але тут для того, щоб зробити тканини більш еластичними, треба виконати від восьми до десяти процедур один раз на п'ять-сім днів. Вплив колагену тіші на культивовані людські теноцити, дослідження інвітро. Додавання колагену до культури людських теноцитів викликає наступні ефекти: підвищення синтезу колагену першого типу, стимуляція міграції теноцитів для відновлення ушкоджень, опосередкованих механічною травмою, покращення зв'язування теноцитів з позаклітинним матриксом і здатності утворювати більш ефективні вогнищеві спайки для сприяння міграції клітин. Колаген тіші може бути ефективним медичним засобом для відновлення сухожиль при тендиніті за рахунок регенеративного та реабілітаційного механізмів дії. Отримані результати, давайте перейдемо до них. Від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків пацієнтів відмічають зменшення болю за ваш або повністю, або ну, нуль один – це зовсім-зовсім незначний біль, який турбує інколи, можливо, наприклад, при виконанні певних рухів. Покращення функції відмічають сто відсотків пацієнтів. При дотриманні рекомендацій відмічається наздоганяння ефекту протягом місяця. Тобто ми не завжди можемо досягати сто відсотків ефекту протягом місяця, але все ж таки ми вводимо тропоколаген. Це будівельний матеріал, який ще має, ну, влашту-, має локально перейти безпосередньо до дії. Як правило, це займає від чотирьох до шести тижнів. Тобто, якщо колагенотерапія триває три тижні, то нам ще потрібно як мінімум два-три тижні для того, щоб досягти значного ефекту.
Альтернатива оперативному втручанню у сімдесяти відсотків пацієнтів, чого, звісно, всі пацієнти дуже хочуть. Висновки. Велика варіативність введення препаратів MD-Collagen може бути як препаратом монотерапії, от на верхній кінцівці, наприклад, в більшості випадків це у нас як препарат монотерапії, так і в комплексі відновного лікування. Позитивні результати не тільки в гострому періоді, але й в лікуванні хронічного больового синдрому та після оперативних втручань, відсутність алергічних реакцій, зменшення кількості прийому протизапальних препаратів, посилення фізіотерапевтичного ефекту, гарна переносимість пацієнтами, відсутність без побічних ефектів, невелика вартість препарату. Запрошуємо всіх лікарів до співпраці. Ви можете заповнити форму в чаті, і з вами зв'яжуться представники компанії, з якими от ми також спів... дуже дружимо. Дякую вам за увагу. Слава Україні! І з задоволенням відповім на всі ваші запитання.